Ромчику, запишу відео таке для тебе спеціальне, яка там шоста ранку, чи яка, я вже не сплю дві години з чимось. От бачу, тут аджика від тої Анічки, що з Чернігова привезла мені. А тут, бач, така миска металічна. Ну, тут після пожежі. Якось так вийшло, що передав Б А. Але що цікаво, глянь. У мисці хліб, <laughs> не крупа, не цей. Тому що якось так, та, а хлібчика взяв, дякую тобі, бо ти нагадав, я давно хліб отак не вживав, не їв, не цей. Такі часи. То твоя була ідея сильна, і це супер. Це супер. Це в мене тут ще, ще ось такий кавалок тут там. Але що в мене в мисці хліб. Я сам того <laughs> не очікую. З, Ромчику, з аджикою від Ані з Чернігова. Так. Просто бомбезно, це потужно. Ну, отак якось таке, так якось так. Красно дякую, щирі люди, вам за таку підтримку. Все буде Україна, все потужно. Будьмо.